Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Подивіться, хто до нас сьогодні прискакав. Та це ж зайчик. Наш гість дуже полюбляє їсти моркву, капустку. Пригадайте, що ще любить зайчик. Ой, а подивіться, а що це він приніс? Що це в нього? Так, це морква. Скільки моркви в зайчика? Правильно, 3. А до зайчика мають прийти й гості. І він планує їх всіх пригощати. Та тільки засмутився маленький зайчик, що в нього не вистачить моркви на всіх, і просить вас йому допомогти. Ми зможемо це зробити? А як? Я вам пропоную зробити аплікацію ось такої морквинки. Скільки морквинок ви бачите? 1, 2, 3. Всього 3 морквинки. Коли кожен зробить по 3 морквинки, то зайчику буде чим пригощати своїх гостей. Тож допоможемо, малята. Зайчик буде вам дуже вдячний. Ну що ж, роздивимося морквичку. Ми її вже полічили, а тепер скажіть, будь ласка, а якого вона кольору? Помаранчевого, розумнички. А бадиллячко у моркви зверху якого кольору? Зеленого. А на що воно схоже? На травичку або на гілочку ялинки. Мої розумнички, правильно. Зараз я вам покажу, як же зробити таку гарну морквичку для нашого гостя.
Ось таку гарну моркву будемо сьогодні для нашого зайки робити. Зробимо це у вигляді аплікації. 3 морквинки. Ну що ж, у мене є вже вирізані 3 силуети моркви. Пропоную полічити моркву. 1, 2, 3.
І у нас також три морквинки. Велика буде посередині, а трішечки менші по краях, а ще трішки нижчі та під нахилом. Але обов'язково, щоб вони не виглядали за краї вашого аркушу. Я візьму клей олівець, або ви можете взяти пензлик, та нанесу клей на одну із сторін. У мене папір двосторонній, тож я наношу на помаранчеву сторону, бо в мене вони обидві однакові. Якщо у вас колір з однієї сторони, то наносите на білу сторону. Обов'язково знімаємо зайвий клей серветкою. Те ж саме ми пророблюємо з другою та третьою морквинкою. Обов'язково при нанесенні клею притримуємо однією рукою морквочку, щоб вона не зім'ялася. І ось вже остання третя. Пригладжуємо та знімаємо зайвий клей. А тепер будемо домальовувати бадиллячко, яке росте назовні, бо морква, як вже відомо, росте під землею. Малюємо дуги, починаючи з широкої частини морквинки. Їх може бути декілька, і дивитись вони можуть в різні сторони, різної довжини. Від кожної морквинки я намалюю по щонайменше три таких дуги. А тепер на них невеличкими рисочками, схожими на голочки ялинки, я буду домальовувати маленькі травиночки. Кожного разу відриваючи фломастер чи олівець від паперу.
За бажанням можете також намалювати ще пишніший хвостик для нашої морквинки. Ось таке бадиллячко у нас вийшло. Я закриваю фломастер і беру тепер чорний. На моркві ми будемо робити ось такі бороздки у вигляді невеличких штрихів чорного кольору. Це нерівності, які є на нашій морквичці. Зверху можна зробити це невеличкими напівдугами, а по самій довжині невеличкими штрихами зліва направо по формі моркви. Їх повинно бути небагато, вони тоненькі і короткі. Ось так. Не забуваємо закривати фломастери, щоб вони не висихали, та прибирати їх на місце. Я гадаю, нашому зайчику сподобається така велика та соковита морква. І він вам за це віддячить та подякує. Ось так у нас гарно вийшло. А як вийшло у вас? Мені дуже цікаво. Зайчик чекає на свою морквочку.
Ну що, малята, ви запам'ятали, як робити морквичку для зайчика? Скільки морквичок? Якого кольору? Як вони будуть розташовані на аркуші? Я впевнена, зайчик буде дуже радий. Ну а перед тим, як перейти до роботи, слід розім'яти пальчики. Приготуйте ваші ручки. Зробіть ось так два кулачка. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Праве ушко він зігнув, ліве ушко він зігнув, нахилився і заснув. Потім зайчик визирає і голівкою хитає. Зайчик хоче вже морквинку. Ой, упав же він на спинку. Зайчик вушками хитає, виглядає, визирає. Де ж морквичка? Дайте, дітки. А ви вже її зробили? Зачекай наш зайка. Зараз буде тобі гостинчики. Так, малята, будемо пригощати нашого зайчика? Ну що ж, тепер можете приступати до роботи.
Малята, я та зайчик вже чекаємо на гостинчики. Вже зовсім скоро до нашого зайчика прийдуть гості. Ой, скільки багато моркви вже бачу я. І зайчик хоче побачити. Надсилайте мені свої фотографії з тією морквою, яку ви вже зробили. Зайчик буде запрошувати гостей і пригощати. Зайчик всім дякує і чекає на фото. На все добре, до побачення, малята!